На мене напала зграя скажених собак. Оце починається веселощі. У нас вже є перший прокол. Ну що ж, от і море. Ого, зараз ми будемо підніматися. Ще один монастир, який прекрасно виглядає на тій скелі. Або нам так повезло, або Албанію треба їхати з півночі на південь, бо ми весь час боремося з таким вітром в лице, що капець. Як вам видос? Вид, звісно, шикарний. Зацініть, який красивий вид на Дубровник. О, бляха, ну красиво капець. Красота просто. Та сама історія з річками, що і в Греції. Просто каміння. Річок нема. Ми, коротше, стали в кемпі, заплатили по 5 євро з людини. От моя палаточка, там його палаточка. І оця вся посадка, оця вся. Ото все. То ліщина. Так от, ми зараз на тих 5 євро тупо від'їмо. Води тут, звісно ж, теж візьмемо. І там є ще зарядочка. Коротше, ми, походу, ще в плюсі будемо. <laughs> Переночували ми в кемпі. Вроді площадка, вроді все. Водичка. Ну, бля, це кончений півень. Він кукурікає, що не 15 секунд, то раз в хвилину. І тупо всю ніч без перестанку. Що за кончене створіння? Не спати, ні хера. Просто оре і оре, тварь. Ну нереально поспати. Ну, конечно, от. Хвилина не пройшла, воно знов кричить. Це, сука, всю ніч. Це ми зараз в Гірокастра. Таке містечко. Ідемо, там зверху якби замок є. Подивимося на нього. От воно.
Los tres.
Або нам так повезло, або Албанію треба їхати з півночі на південь, бо ми весь час боремося з таким вітром в лице, що капець. Що з горки їдеш, приходиться крутити. І то прям старатись. Жорсткий вітер. Під горку і так ніхіра нелегко, а з таким вітром. Ух, це жесть. Фу. Жорстко. Це просто наше спасіння. Гори. Ще й такий холодний, мощний потік. Дуже освіжає, класно. Зараз освіжимося і їдемо далі. Там далі місто Тепелене, але воно так трошки на вершині. А в мене є намір покупатись, тому що тут прісна вода досить рідкісне явище. Тут переважно всі річки просто з камінням, без води. Але треба трохи спускатись. Я от, бляха, думаю, спускатись вниз купатись, чи їхати в то Тепелене і після нього. Не хочеться після великого міста купатись. Поки в роздумах. Ну, покажу поки такий вид.
Ну красота ж, не? Починається gravel travel. Ми спускаємося до річки. Ми викупались, тепер збираємось, будемо їхати в місто. Собі покисли з таким видом на гори. Водичка нормальна, прохолодна, трошки взбодрились. В цьому містечку є замок. Отут якийсь, ну як замок. Якісь залишки фортеці. Зато такий красивий вид відкривається на річку і на гори. Річка, де ми купались. Таке враження, ніби тут якась приватна власність, якийсь будиночок, машина запаркована. Ну щось таке, да? Тут просто будинки чиїсь. Люди живуть. До речі, всі вони вистеляють криші камінням. Ну, не всі, але досить частенько. Ладно, подивимось, що там. Трошки вище, якщо туди можна пройти. Таке ніби по чиємусь дворику ходжу. Ну, що й варто було очікувати. Тут всередині просто дворики, тут люди живуть. Дивно, звісно, що це не залишили як пам'ятку якусь і розвивають. А просто всередині якась там площадка була, там люди побудували будиночки і живуть. Дивно, ну але як є. Переночували біля річки. Там зверху йде дорога, по якій нам треба їхати. Ну і тут річка, до неї, звісно, йти метрів ще 50. Але вона така досить, досить чистенька, в ній помились, вчора полягали спати. Перший раз я використав балон. Взагалі скористався перший раз балоном, запарив отаку, типу вівсянка з горіхами чи що, яку я купив ще в Сербії і везу ще з Сербії. Так що отак от. Стали, ну як стали, я поки встав, полуха ще ні. Пораніше, щоб не терпіти то сонце, бо тільки воно виходить, воно смалить просто дико. Неможливо на ньому знаходитись, хочеться свалити сразу з сонця. Що по Албанії, який великий мінус? Магазини тут просто якісь печальні. Це, наприклад, ніби ти заїхав в якесь глухе забите село в магазин. Так тут такий магазин називається супермаркет. Вибору особо немає. Типу, захочеш щось купити, пожерти собі нормально, ну, нема з чого вибрати. Типу, всякий хлам їсти можна, але на тому хламі ти сильно не поїздиш.
Та отак от. Поки що ми не їдемо, таке враження, ніби кожне місто це якесь глухе периферійне село в плані сервісу, інфраструктури. Так що хочеться стати зараз пораніше, щоб подовше проїхати, бо після обіду страшний вітер починається, який не дає їхати. І може хоч якесь місто знайдеться, де прям нормальний супермаркет, щоб можна було затаритись, вибрати все, що треба. 19,5 кілометрів проїхали з місця ночівлі. Їдемо в сторону містечка Ливан. Все ще надіюсь знайти якісь нормальні магазини. Бо то щось з магазинами тут біда. Ніякі вони. Сіли перечекати трошки жару. Кинули велики. Тут якийсь типа парк. Коротше, треба перечекати, може, з годинки-дві. Зараз друга година, якраз ще вітер починається. Зараз посидимо, подивимось, як далі буде. Сьогодні мало що знімаю. Треба багато крутити педалі. Поки сіли пожерти, перечекати спеку. Місто Люшня. До моря нам приблизно 50 кілометрів. Маємо доїхати до вечора. І знову ми боремося проти вітру. Їдемо по шосе. Єдиний плюс в тому, що коли йде поток машин, то вони трохи вітер розбивають. Це, звісно, не сильно допомагає, ну але краще так, ніж ніяк. Нам до кінцевої точки на сьогодні ще десь 21 кілометр. І це в сумі буде приблизно, ну, десь майже 150 кілометрів за сьогодні. Заїхали в магазинчик, взяв з льодом замороженого. Це кайфіще. У нас сьогодні день релаксу і відновлення. Ходимо пішки.
Іду хоч на море гляну. Воно ж тут є недарма. Пожерли собі так, ну, так собі. Нормально, але так собі. Тепер треба прогулятись. Це жесть. Як я оце люблю, просто капець. Купа народу і солона вода. Вообще не моє. Максимально не моє. Море тепле, досить тепле. Отака набережна йде вздовж моря з велодоріжками, пішохідною зоною. Вона така, типу, досить довга. Ну, не знаю, як на мене, краще на велику їхати, крутити педалі, ніж отак валятись на пляжі, жаритись на тому піску і сонці. О, це хороша тема. Накриття, тіньочок. Тут собі можна гуляти. О, аж легше. Як вам морський вайб? З серфом. Йолки-палки, ми на морі. Все, ми вже відтусили в Дуресі. Ну як відтусили. Відлежались в готелі, їмо і будемо рухатись. Треш, повний треш. Ми проїхали 75 кілометрів, зупинились в містечку Лежа. Трошки перекусили і зараз будемо їхати. Сьогодні кордон ми не плануємо пересікати, але ще десь кілометрів 35 ми проїдемо і, по ідеї, станемо в кемпінгу. Тут є така річечка. В місто далі ми не заїжджаємо. Я так глянув по Google картам, там особливо і нема що дивитися. Тому ми зараз запаковуємося і погнали. Які красиві види на гори. Ми вже ще плюс 30 влупили. До кемпінга приблизно 5 кілометрів лишається. І сьогодні має бути 110 км. Павлуха десь там ззаду. Почекаю. Ну все, ми приземлились в кемпі по 7 євро з людини. Прямо на березі річки практично. Тут таке протічний рукавчик є, дуже чистенька вода. І там річка, ну течія така прям мощна. Іду на ту сторону, перейду, покажу, яка там річечка. Який напорчик. Ох, вода холодна, класна. Отам вхід від річки, там вихід. Фух, та ти що. Тут обов'язково треба скупнутися. Оце швидкість течії, вона прям мощна. Реально мощна течія. І вода дуже чиста. На диво.
Це озеро розділене навпіл між Албанією і Чорногорією. Ми сюди приїхали, воно таке трошки підспущене. Зараз дуже жаркий сезон, видно, водички мало. І отам між деревцями видно гори. Далі їхати не будемо туди до озера, то що там тупік. А нам все ж таки в Чорногорію треба кордон пересікати. Заїхав на такий недобудований будиночок. Тут мало бути красиве місце з таким видом на озеро, але воно трошки мілке. І там гори. І так сюди повертаюсь, а то все інжир росте, прям вже дозрівший. Ну і от кущик з гранатами. Але гранати ще не сезон, ще маленьке, зелененьке. Дивлячись по черзі, я так розумію, що ми під'їжджаємо до Чорногорії. Скоріш за все, це так і є. Ми в Чорногорії. Печаток ніяких не ставили в паспорті, просто взяли, просканували і все, і пішов далі.